Привіт, друзі! Ось і знову ми зустрілися, тому залишайтеся біля своїх екранів, адже наступні кілька хвилин ефірного часу обіцяють бути цікавими.
Вітаю глядачі, влаштовуйтесь зручніше, адже сьогодні ви здійсните мандрівку столицею Швеції – Стокгольмом, назва якого перекладається як «місто, що добре збереглося».
Ми пропонуємо вам потрапити до країни, де переплітається казка з реальністю. Тільки у Швеції ви знайдете воістину ексклюзивний музей, присвячений Нобелю, людині зовсім непростій, але з дивовижною долею, яка дала назву найпрестижнішій премії всіх часів. Крім того, прогулянка Стокгольмом подарує малечі незабутні хвилини перебування у будиночку товстенького чоловічка з пропелером на спині. А дорослим нагадає про ті незабутні вечори з дитинства, коли дивовижний світ казок Астрід Ліндгрен змушував повірити в чудеса. І все ж, крім помешкання, де жив Карлсон, ви сьогодні побачите і найбільший палац у світі, який і досі служить резиденцією глави Швеції Карлу Густаву XVI. Однак для початку, я вважаю, вам слід довідатися про таке.
Офіційна назва Швеції – Королівство Швеція, країна, яка знаходиться у Північній Європі, у східній частині Скандинавського півострова. Межує на заході з Норвегією і на північному сході з Фінляндією, на півдні по морю з Данією. Країна добре наділена природною красою, визначними пам'ятками, зелені поля півдня країни та Лапландія, лісисті скелі Нерботена, живописні острови, величезна озерна система і безліч диких тварин. А ви знаєте, що найулюбленіше свято кожного шведа – свято середини літа, свято літнього сонцестояння. Це 21-22 червня. Свято бере свій початок з язичницьких дохристиянських часів. Шведи збираються разом напередодні ввечері, влаштовують грандіозні бенкети, співають пісні, розпалюють багаття, стрибають через них і водять хороводи. Палац у Стокгольмі найбільший у світі, у ньому знаходиться близько 550 кімнат. Саме у Швеції була винайдена перша у світі комп'ютерна мишка. Серед сотні готелів шведи пишаються одним з найоригінальніших, апартаменти якого знаходяться на глибині 155 метрів. А ось шведський стіл був винайдений сторіччя тому. Коли приїжджали гості, вся їжа подавалася відразу, у великих мисках. Тим самим господарі позбавляли себе від зайвих церемоній, звільняючи час для спілкування. У Швеції прізвище Карлсон третє за поширеністю. У 2008 році в Швеції було зареєстровано 201 681 носій цього прізвища. На превеликий жаль, на батьківщині у Швеції Карлсона не люблять, вважаючи його негідником, егоїстом та брехуном.
Швеція неповторна країна, багата на природні цікавинки, красиві озера, засніжені гори, ліси та острови, море і чимала кількість замків присутня у цій країні. Кажуть, що це одна з найрозвиненіших країн у світі. Якщо Віталіку вірити статистиці, то тут проживають найщасливіші люди у всьому світі. І все тому, що шведи створили найсприятливіші умови для життя та відпочинку.
Відчуваю, що прогулянка виявиться таки цікавою, Мирославо, оскільки сама столиця Швеції багата на цікаві місця. Часто Стокгольм називають містом води або восьме чудо світу. Його не безпідставно нарекли Північною Венецією і красенем на воді. Розташована столиця Швеції у вузькій протоці на берегах озера Меларен, який і є сполученням з Балтійським морем.
Загалом Стокгольм – це вода, зелень парків, а також історично важливих для країни пам'яток архітектури. Вам потрібно всього декілька хвилин прогулянки столицею Швеції, і ви по-справжньому поринете у дивовижний світ шведської культури та історії. Тож не гаятимемо часу і приємної вам подорожі!
Столиця Шведського королівства Стокгольм зовсім не схожа на гучне європейське місто. Як не дивно, тут ви не побачите мегаполісу, потік людей, які завжди кудись поспішають, та купу сміття на вулицях. Стокгольм – дивовижна столиця, місто пам'яток і тихих затишних парків, де можна залишитися наодинці з самим собою, вдихаючи свіже повітря. Вулички міста складаються з різнокольорових будинків, які так близько розташовані один біля одного, що ви з легкістю зможете влаштувати собі прогулянку по дахах. Тому зовсім не дивно, що саме в цьому місті з'явився улюблений усіма дітьми Карлсон, який живе саме на даху. Саме в цій будівлі мешкала Астрід Ліндгрен, знаменита шведська дитяча письменниця, автор відомого товстуна Карлсона. Ось на цьому даху вона у своїй уяві оселила того самого бешкетника Карлсона. Хочете побачити Стокгольм з висоти пташиного польоту? Тоді обов'язково відвідайте ратушну вежу. Цей символ міста відкриває перед вами чудові краєвиди, загляне в усі куточки столиці Швеції і врешті-решт від відвідування вежі просто захоплює дух. Тут в залах міської ратуші проходить церемонія вручення Нобелівської премії. Потрапити в ратушу непросто, черга бажаючих ніколи не зменшується, проте воно того варте. Піднявшись на найвищу вершину по вузеньких коридорах, ви опинитесь в казці, і навіть сильний вітер, що дме тут і взимку, і влітку, не завадить насолодитися дивовижним краєвидом.
Якщо ви хочете побачити найбільший палац у світі, обов'язково відвідайте Стокгольмські королівські палати. Палац досі служить резиденцією глави Швеції Карлу Густаву XVI. Багато видатних пам'яток Стокгольма знаходяться саме в цій будівлі: лицарські палати, арсенал, античний музей короля Густава III, зал торжеств і, звичайно ж, апартаменти короля, виконані в різних стилях. А якщо вам пощастить прогулюватися біля палацу в потрібний час і в потрібний день, то ви станете свідком такого захоплюючого видовища, як зміна варти. Крім того, Стокгольм – це батьківщина Нобелівської премії, однієї з найпрестижніших міжнародних премій, заснованої згідно з заповітом шведського підприємця, винахідника та філантропа Альфреда Бернарда Нобеля, який винайшов динаміт. Весь свій статок, близько 31,5 мільйонів шведських крон, він призначив на фінансування міжнародної премії. Згідно з його волею, річний прибуток від цієї спадщини має ділитися на 5 рівних частин між особами, які попереднього року найбільше прислужилися людству в різних галузях діяльності. Старе місто – серце Стокгольма, його історична цінність. Тут досі збереглися середньовічні вулички, старовинні церкви і собори. Тут ви побачите справжній музейний Стокгольм. Пам'ятки старого міста – це і є саме місто. І насамкінець, найголовніше, що потрібно пам'ятати під час візиту до Стокгольма – девіз мультяшного героя Карлсона, який любив повторювати «спокійно і тільки спокійно». Це воістину є життєвим кредо шведів, тому аби по-справжньому відчути всю атмосферу їхнього повсякденного життя, треба бути з ними на одній хвилі.
На сьогодні це все. Однак ми не закінчили мандрувати Швецією та знайомитися з її історією, культурою та різними цікавинками, які тут знаходяться. В наступних програмах ми розповімо вам про казковий край Лапландію, що знаходиться у самому північному регіоні Швеції за полярним колом.
Однак все це далі в наступних наших випусках. А зараз пропоную вашій увазі урок іноземної мови, яка зрештою вважається мовою міжнародного спілкування. Тож успіхів вам у вивченні англійської.
Hello, children.
Hello, teacher.
How are you today?
I'm fine, thank you.
Very good. How are you, Nika?
I'm fine, thank you.
Okay.
How are you today?
I am fine too, thank you. How are you, Oksanachko?
I'm fine, thank you. How are you, Vika?
I'm fine too. How are you, Vika?
I'm fine, thank you. How are you, Vika?
I'm okay, thank you. Okay, now let's imagine that we go to a magic farm. And there we will see a dog,
A dog.
a sheep, a sheep,
A sheep. A sheep.
a pig, a pig,
A pig. A pig.
Ducks, ducks,
Ducks. Ducks.
Cows, cows,
Cows. Cows.
A rabbit, Rabbit,
A rabbit. Rabbit.
Horses, And horses.
Horses. Horses.
Now look, flying,
Flying.
Flying, Walking, Perfect.
Flying. Walking.
Walking, Walking, Running, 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 Jumping, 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 Swimming, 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 And eating, Eating, Eating.
Walking. Walking. Running. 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 Jumping. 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 Swimming. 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 Eating. Eating. Eating.
Through the block, please. Throw the block. Like this. Hops. What's the number?
It's 4.
4. Okay, so you have to step. 1, 2, 3, 4. So,
It's a fish.
What's it doing?
It's swimming.
Perfect, very good. Go on. Okay, go on. Yes, eating. Repeat, please.
It's eating.
Very good. Okay, Oksanka, you please. Throw the block. Wow, 0. Okay, try again. 8. Okay, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8.
So, what are they?
It's a They are cows.
What are they? What are they doing?
They are eating.
Very good. So the lesson is over. Goodbye.
Goodbye.
Goodbye, children.
Наш ефір підійшов до свого завершення, однак вже зовсім скоро ми з вами побачимося і здійснимо не менш захоплюючу подорож.
Спасибі вам за увагу та приємне товариство. Зустрінемось за тиждень на цьому ж каналі і обов'язково в гарному настрої. Бувайте!